Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми знахідками. Це канали українською мовою а, з теми мистецтва, які мене зацікавили. Це не за якимось рейтингом, це мої особисті думки щодо наскільки цікавий канал, щоб його запропонувати глядачам. І якщо людина зацікавлена у тому, щоб, скажімо, вивчати українську мову, якщо людина цікавиться мистецтвом, то я вважаю, що ці канали якраз саме те, що потрібно. Вони цікаві, їх можна дивитися, їх можна слухати, і це буде і освіта, і розвага, і розуміння, і покращення української мови без особливого вивчання навмисного, якщо у вас на це немає часу. Бо коли ви слухаєте щось цікаве, то ви починаєте занурюватись і у мову. І тому я зробила для вас цю підбірку. Якщо вона вам сподобається, напишіть в коментарях, що ще вам порекомендувати, чи корисним була моя рекомендація для вас, і про що ще б ви хотіли дізнатися. Ну, я буду все ж таки шукати для вас те, що стосується мистецтва, але в широкому форматі. І це може бути і образотворче мистецтво, і музика, і література. Так що пишіть в коментарях, якщо вам цікаво це, якщо така моя підбірка корисна, і підписуйтесь, і очікуйте на подальше тоді відео, випуски з цієї теми. А зараз починаємо. Розпочнемо ми з каналу «Дивіться митець». Канал, який про мистецтво, про все мистецтво, канал про творчих людей, як ви бачите у назві на банері. І це про, ну, можна сказати, про все у мистецтві. Це і інтерв'ю з художниками відомими, це різні, давайте подивимось по списку відтворення, це різні тематики, це і про письменників, це і про художників з образотворчого мистецтва. Бачите, по декілька відео присвячені одному імені. Це і поети, і письменники, і це музики, і їх концерти, це записи ем, груп музичних, які виступають. Тобто ви тут знайдете реально дуже багато усього.
З одного боку, це дуже добре. У вас є можливість подивитися всього потрошку, зрозуміти, що вам подобається більше, і потім вже шукати канали, які будуть безпосередньо націлені на ту чи іншу тему, яка вас цікавить. З іншого боку, ви тут отримуєте вінегрет. Але все одно канал цікавий, канал реально про мистецтво, канал українською мовою, створений дуже давно, створений спочатку на українській мові від самого початку, і продовжує існувати, і продовжує, ви бачите, навіть зараз продовжує публікувати відео. Тобто цей канал, я абсолютно певна, заслуговує на вашу увагу. Навіть якщо тут такий вінегрет з відео, але ви знайдете щось цікаве для себе. Канал «Зрозуміло про живопис». Веде його пані Zhuli. Канал дуже цікавий. Я е, дуже рекомендую цей канал для тих, хто хоче зрозуміти мистецтво, е, зрозуміти живопис, зрозуміти, е, що таке сучасне мистецтво. І е, пані розповідає е, дійсно зрозумілою мовою. Е, в неї дуже приємний голос, вона дуже приємно виглядає і почувається дуже вільно і невимушено в кадрі. Вона дуже розуміється на тій темі, про яку вона каже. Дуже багато різних тем. І, як я вже сказала, дуже приємна пані з дуже приємним голосом. Дуже-дуже рекомендую цей канал для тих, хто цікавиться мистецтвом. Зараз я хочу а, показати вам три канали а, з теми петриківського розпису. А, якщо вас цікавить така тема, ви хочете знати дещо більше про а, Петриківку, а, якщо ви хочете чомусь навчитись, якщо у вас є бажання отримати навички з цього а, розпису, то ми можемо звернутися до деяких каналів. Я абсолютно певна, що ви можете знайти досить багато каналів і відеоуроків в інтернеті з петриківського розпису. Я хочу показати, як треба шукати і що треба шукати, щоб отримати якісні онлайн-уроки, якісне навчання, якщо вас це цікавить. Якщо не просто розповіді, лекції про мистецтво, а саме якщо ви хочете подивитись, як треба працювати, як треба малювати. От ми беремо петриківський розпис Анісія Савченко. Тут є уроки, тут є навчання. І ми відкриваємо якесь відео. От ви зразу, одразу бачите, як працює художниця, і ви бачите, що ви нічого не бачите. Рука закриває все. Тобто зйомка ведеться так, що ми бачимо гарний малюнок час від часу, а коли вона працює, ми не бачимо, як це робити. Тобто ми не навчаємося. Інколи, інколи буває так, що це видно. Інколи буває видно пензлик, буває видно, які мазочки вона робить. Але це інколи. А в більшості разів, в більшості часу ми бачимо отак. І це не є добре. Тобто, якщо ви будете дивитись відео такого, такої якості, такого типу, то ви ну, не зможете нічому навчитись. В цілому заохочувальні, але вони не навчальні в тому сенсі, що вони не дають вам тієї інформації, яка потрібна. Petrikivna. Ще один канал з петриківського розпису. Теж навчає, показує, демонструє. Він трішки краще за попередній канал. І, як ви бачите, тут можна побачити, і як пензлик торкається паперу, і які мазочки, але ви також бачите якість е, відео. Вона дуже така серед, середненька. І, ну, таким чином, є деякі кращі відео, але в цілому, ну, дивитись можна і зрозуміти, як е, малювати теж можна. Є пояснення, але все одно якість і е, місце зйомки, е, де розташована камера, воно не дуже добре вибрано. Е, канал е, існує е, кілька років, десь чотири роки, але перейшов на українську мову тільки шість місяців тому.
І всі попередні до цього відео, вони записані російською мовою. Ви можете подивитись, якщо ви знайдете щось цікаве для себе, якщо вас влаштує те, що там відео російською мовою, але я так певна, що будуть продовжуватись відео і українською мовою, бо цьому вже початок є. І те, що десять днів місяць тому були завантаження, це означає, що канал продовжує існувати, будуть нові відео, але, мабуть, будуть поки що у такій якості. Можливо, деякі дуже ранні відео дуже давно в кращій якості, можливо, зараз ця, ця якість залежить від обставин. Якщо ця людина знаходиться в Україні, то, можливо, це не дає змоги більш якісно створювати контент. Але тут найголовніше те, що якщо ви хочете навчитись малювати, вам потрібні поради, інструкції, і вам потрібно бачити, як це відбувається, як саме процес, особливо в петриківському розпису. Там дуже важливо, які пензлики, які мазочки, у якому напрямку, звідки починати. Тому тут треба все ж таки більш якісне відео з більш якісними інструкціями. Це моє, моя думка. Ну і нарешті третій канал з петриківського розпису для порівняння і для розуміння, що таке якісне відео, якщо ви хочете навчитися малювати і розписувати в стилі петриківському. Цей канал створено досить давно і, як ви бачите, в Канаді. І з тих відео, що я тут побачила, тут немає навчальних відео. І як ця пані каже у цих відео, вона пропонує а, свої курси, а, за які треба буде сплатити, і ви будете навчатись. Але з того, що я бачу на цих а, відео, де ми бачимо, як вона працює, я можу сказати, по-перше, це високого рівня фахівець, це дуже високого рівня відео, з якого абсолютно зрозуміло, як треба покласти мазок, як тримати пензлик. А ви реально отримуєте інформацію. І тому я абсолютно певна, що її уроки, за які треба сплатити, це будуть а, вкладені в реальну справу гроші. Це буде гарна інвестиція, якщо це вам потрібно, це абсолютно ясно з цих відео. І якщо ви зможете знайти, бачите, як гарно видно, як пензликом, яким пензликом ці мазочки вона робить. Це дуже все видно. Тобто відео зроблено на найвищому професійному рівні. А, тому, якщо ви будете шукати відео, а, які безкоштовно вас навчать малювати у стилі Петриківки, оце приклад того, що ви маєте побачити. І якщо будуть до цього додаватись пояснення, то це буде просто суперово. І е, ви можете використати ці відео для розуміння того, що ви маєте шукати, якщо вас зацікавила ця тема і ви хочете навчатися. І на останнє я хочу поділитися з вами дуже цікавою знахідкою. Це канал Творчий. Канал створено шість років тому. І коли я почала дивитися перші дуже давні відео, я побачила дуже веселого молодого хлопця з жартами, з гумором, з приколами. Е, відео, може, і не дуже високої якості, але вони були настільки захоплюючі, настільки в нього всього там відбувалося, і малювання, і якісь подарунки, і якісь гості. Ну, це було реально дуже весело. І тому я почала дивитися далі, бо це було прикольно, це було незвично. Ну, не дуже багато таких каналів я зустрічаю, особливо, якщо казати про український контент. І потім я стала дивитися останні е, відео, які створені і завантажені рік тому. І я подивилася, як змінився стиль, е, вони стали цікавіше за контекстом, е, за змістом, вони стали е, інформаційні е, відносно яких, якихось цікавих е, подій або е, ще чогось, як ви бачите, історія про е, пензлі або про картини. Тобто людина творчо росте, змінюється, і це дуже-дуже кльово, це просто суперово. А, але я е, зауважила на те, що останнє відео було завантажено десять місяців тому, а власник каналу молодий український парубок. І тоді я пішла в Інстаграм і подивилася його Інстаграм, і побачила його в формі військовій, але я подивилася також Shorts, і мене це дуже порадувало, бо я побачила нещодавно завантажені коротенькі відео, які він, ну, я так гадаю, робить е, Незважаючи на те, що він зараз зайнятий набагато важливішою справою, він захищає Україну, він захищає наше право на життя. Але бачите, цей веселий і жартівливий хлопець все одно знаходить час на свою творчість. І я сподіваюсь, і дуже бажаю йому після перемоги повернутися додому і повернутися до його творчого каналу, до його творчості і продовжувати працювати, створювати ці чудові відео, завантажувати їх і радувати нас. І якщо хтось особисто знає Павла і знайомий з ним, і може передати йому мій щирий привіт і сподівання на те, що він збереже своє творче натхнення до перемоги, я буду дуже вам вдячна, а також за можливість контакту з ним, і може йому і його побратимам щось потрібно, то я буду рада зробити свій внесок на допомогу З С У. Я бажаю Павлу усього найкращого, перемоги, повернення, повернення додому і до творчості.